У 2025 році тариф на теплопостачання може зрости. Про це Суспільному розповів Дмитро Рогожин, директор комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго».
Це одне, друге, третє, і це питання треба комплексно вирішувати. Тому я рахую, що неможливо підіймати вартість палива від вартості електричної енергії, транспортування газу, не підіймаючи, не реагуючи на тариф для теплової енергії. Бо у нас всі ці складові дуже, дуже сильно впливають на вартість тарифу.
Дмитро Рогожин говорить, що грошей з міського бюджету недостатньо для рентабельної роботи підприємства.
Міста вже не потягнуть ту допомогу, яку вони робили. Вже ми розуміємо, що з міст забрали військове ПДФО, ЄСВ, і в містах немає тих вільних коштів в бюджетах, бо є ще освіта, бо є ще люди переміщені особи, бо є ще пенсіонери. Ну, багато тих верств населення, які потребують первинної допомоги.
Нині в Україні діє мораторій на збільшення тарифу на теплопостачання, каже керівник Теплокомуненерго.
На жаль, зарплати у нас низенькі, це не
Рішення щодо збільшення тарифу не ухвалюють місцеві органи влади.
відпустити тарифи чи не відпустити, зробити їх ринковими чи зробити їх якось стабільними, не так збитковими, це вже рішення держави.
За словами Дмитра Рогожина, збитки підприємства за 9 місяців 2024 року становлять 421 мільйон гривень.
Я думаю, що все залежить від
Леонід Харшан, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.